Друзі, привіт! Приготуймо неймовірно ніжний та ароматний печінковий паштет із секретним інгредієнтом. Гарантую, ви будете приємно здивовані. Його можна використовувати як намазку на хліб або для приготування різних закусок. Смажимо моркву та цибулю до золотистого кольору на невеликому вогні. Далі додаємо вершки та тушкуємо ще п'ять-сім хвилин під кришкою. Не забуваємо додати сіль, перець та мускатний горіх. У фольгу загортаємо яблука та випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів хвилин тридцять до готовності. Тим часом окремо обсмажуємо печінку, нарізану шматочками, солимо, перчимо та тушкуємо десять-п'ятнадцять хвилин під кришкою. Тепер у чаші для блендера з'єднуємо усі інгредієнти: підсмажку, печінку, нарізані шматочками очищені від шкірки яблука та вершкове масло. Та усе ретельно перетираємо блендером у кремоподібну масу. Ставимо у холодильник на одну годину. Я вирішила начинити цим паштетом тарталетки та прикрасити лохиною та зернятами гранату. Вийшло дуже смачно. Спробуйте і ви, рекомендую. Друзі, підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві відео. Усім смачного!